Вітаю на Суспільному. Сьогодні поговоримо із луцькою волонтеркою Наталею Ариванюк. Наталю, вас знають в Луцьку та й на Волині як нотаріуса, а волонтерите ви із дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни і з початком повномасштабного вторгнення ви в рази употужнили свою роботу волонтерську, зокрема в благодійному фонді «Волинь SOS». Це була така невеличка преамбула перед нашою з Наталею розмовою, а почати я все-таки її хотіла би із бліц-опитування «Було, не було». Ви як, не проти?
Не проти.
Затримуватись у волонтерському центрі на добу без сну.
Ну, звичайно.
Ну, це банально.
<laughs> Банально.
<laughs> Відчувати безпорадність в допомозі військовим і через це страждати.
Звичайно.
Закрити вагомий збір за годину.
Теж було.
Що це був за збір?
Збори на медичне забезпечення, тактичну медицину.
Робити окопні свічки, плести маскувальні сітки, пакувати ліки, одяг власноруч.
Маскувальні сітки я не плела, свічки я не робила, а, звичайно, власноруч ми повністю пакуємо кожну медичну коробку, яка їде на фронт.
Викидати в смітник партію неякісних турнікетів.
Смітник ні, тому що вони йшли на навчання з тактичної медицини.
Відмовляти в допомозі військовим.
Було.
Чому?
Коли стосується заборонених різних типу наркотичних засобів і так далі, які ми розуміємо, які за собою можуть понести наслідки, і це заборонено взагалі в цілому, не тільки для військових, а просто для людей.
Опускались руки і хотілося покинути волонтерство.
Було, звичайно.
Часто.
Два рази, десь на, на години дві чи три.
За весь час. Чому?
Є такі випадки, коли безвихідь або коли тебе неправильно розуміють, думають, що волонтери – це про заробіток коштів, і коли там десь ти прочитав, що так тебе хтось охарактеризував або огульно охарактеризував. Благодійний фонд – це все ж таки організація, юридична особа, яка закріплена статутом і державою наділена певними повноваженнями і правами. Це можуть бути наймані працівники, які отримують заробітну плату, це може бути плата в розмірі двадцять відсотків від доходу самого цього фонду на розвиток цього фонду. Ну, у нас такого немає. Волонтер, в принципі, це та людина, яка е, працює, чимось є самозайнята, наприклад, особа, чи десь працює, і весь свій вільний час абсолютно безкоштовно дарує тим людям, де вона себе відчуває потрібною. Власне, ми за таким принципом і працюємо. І навіть те, що в нас є благодійний фонд, ми все одно не займаємо ні людські гроші, донати, ні, ні, взагалі ні на що, ні на оренду приміщення, ні на свої канцелярські там прибамбаси.
Не, в нас немає людей на зарплаті, ми працюємо на своїх хлібах особистих.
Бути свідком справжнього дива і відчувати себе його співучасницею.
У нас був такий випадок, нам привезли в обласну лікарню, це вже під час повномасштабного вторгнення, жінку цивільну з Краматорська, здається. Вона випала з вікна, десь був обстріл, приліт, зламала повністю собі хребет, в неї на руках лишилась малесенька дитинка. І ту жінку привезли в Дніпро, там їй видалили половину внутрішніх органів, ну, одним словом, врятували просто життя, а потім вже еваком вона разом з військовими попала до нас в обласну лікарню, звернулися до наших партнерів. Був один тільки вихід – поставити дуже дороговартісну таку пластину на спину, повністю на хребет, весь вона дуже дорого коштує, порядка більше трьох тисяч євро. Цю жінку потім ми відправили на реабілітацію, і вона мені дзвонить і каже: Наталка, я почала ходити. І це для мене був просто, ну, до сліз було.
Обирати між волонтерством та сім'єю.
Слава Богу, у нас такого не було. В нас якось відчувається в сім'ї, в родині і на роботі баланс. І мене насправді дуже підтримує моя родина, не тільки морально і матеріально.
Сумніватися або засумніватися в якийсь момент в згуртованості українців.
Так, звичайно, особливо в даний час. У нас якась така пішла хвиля, що Трамп прийде і зараз у нас швидко все закінчиться, і вже можна допомагати, вже можна розслаблятися. Мені це страшенно не подобається. І я розумію людей, зараз люди трошки, ну, їм важко, взагалі і моральна обстановка, і фінансова.
І на завершення цього квесту було не було бути в цілковитому захваті від незламних українців на війні та в тилу.
Звичайно, це завжди було, є і буде. Якщо в нас як кардіограма, деякі є такі промахи, це ненадовго. Я вірю безмежно в наших людей.
Із грою ми завершили, і найперш хочу привітати вас із новосіллям.
Дякую.
Наталю, на чому ми з вами зараз сидимо? Це щось дуже небанальне, це не стільчики, не диван. Що це таке?
Це дуже символічно. Ми сидимо на ящику з-під дрона «Вампіра». Це дрон українського виробника, яким хлопці очищають нашу землю від е, окупантів.
Про найцінніше серед усіх трофеїв, які ви маєте, у вас їх величезна кількість.
Волонтер не працює задля подяки там, чи через подяку, але це просто дуже надзвичайно мотивує кожну людину, яка робить якусь добру справу, такий фідбек. І також у нас є прапори, підписані хлопцями, і ці шеврони, які були ними подаровані.
Рахували кількість прапорів?
Ні.
Ну, їх дуже багато.
<laughs> Їх дуже багато, вони тут навіть, напевно, третя частина не розвішана, це точно. Бо ми трошки хочемо тут і по тактичній медицині проводити певні курси.
Розкажіть детальніше про плани на саме ось цей от ваш новий осередок.
У нас є військові медики, які приходять у відпустку, які, яким не байдуже, які не просто тут проводять свій час, а ще й з користю для нашого суспільства. Тому наші плани підлаштовуються під їхні плани. Тому мої плани не зовсім мої, ми це робимо спільно і разом. Так само співпрацюємо з нашим рекрутинговим центром батальйону «Азов». Там теж є свої плани. Ми просто як люди, які підставляємо плече, руки, десь можемо бути їм корисними в тій чи іншій справі.
Як змінилося за ці роки волонтерство загалом? З чого починали? Чи дійшли до того, що мали на початку за ціль?
Починали з волонтерства в військовому госпіталі. Були свої нюанси, було дуже важко, суспільство було відсторонено від якихось військових там подій, іноземці не приймали також участі в нашому волонтерському руху, скажімо так. З часів повномасштабного вторгнення ми більше познайомилися з нашими колегами за кордоном, більше познайомилися з фондами за кордоном, почали співпрацювати, почали масштабуватися. Ми вже знаємо, що таке Байрактар, хто такі льотчики, знайомі з ними безпосередньо. Ну, це просто для мене боги війни, скажімо так, бо це молоді такі хлопці, дуже такі інтелігентні, взагалі зовсім інша планета, <laughs> скажімо так. І, звичайно, у нас залишається в наш і госпіталь, і інші лікарні, які зараз приймають наших хлопців поранених. Це є один з пріоритетів, допомога нашим лікарям, тому що у нас лікарі насправді це теж боги для мене, тому що вони можуть робити все, вони знають все, в нас дуже багато новітніх технологій в зв'язку з війною. Війна – це завжди прогрес в якихось певних там, як на жаль, але так воно є, особливо в медичному плані. Наші лікарі можуть вже навчати, чесно кажучи, іноземних лікарів. Нам просто бракує інструментів і бракує якогось обладнання, щоб наші лікарі могли зробити на ньому якісь додаткові обстеження. Все решта, у нас і вирощується кістка, і ми працюємо з рідким склом, там, де, як нам іноземні лікарі говорять, так можна ж там ампутувати, за державний кошт поставити протез. Тобто там, де є бодай якась шанс, можливість врятувати ногу чи руку, наші лікарі не дивляться ні на те, скільки це часу займе, скільки це коштів займе, стараються зробити це. І в нас є дуже успішні кейси вже на сьогоднішній день. Як було і як стало, і що хлопець, наприклад, міг би ходити на протезі, а він ходить на своїх ногах і без милиць, і має шанс на повноцінне життя.
Розкажіть детальніше, з ким ви співпрацюєте, які країни допомагають в навчанні наших лікарів в тому числі.
Лікарі проходили навчання в місто Грац, це В Австрії, там одна з найвеличніших клінік. Дмитро Василенко, який є директором нашого фонду, він зміг забезпечити, власне, щоб це було можливим, бо ж зараз не так просто виїхати за кордон. І це все робилося разом з лікарями австрійськими, нашими лікарями і за підтримки нашого консульства в Австрії. Не готова зараз сказати, яка кількість лікарів, але це були різних напрямків. В основному це стосується травматології, хірургії, от таких от напрямків у нас лікарі пройшли це безкоштовне навчання. Тобто взагалі за таке навчання це дуже дорого коштує. Далі в нас є дуже класна співпраця з канадською місією лікарів, які, в принципі, вони з дві тисячі чотирнадцятого року допомагають нашим українським воїнам, які, по суті, втратили обличчя на війні, це отримали такі страшні поранення, де немає там носа, рота, щелепи, наприклад, там очі і так далі. Вони приїжджали в Україну, коли почалось повномасштабне вторгнення. Вони переїхали, це почали робити в Польщі, і здійснювався евак наших пацієнтів, наших поранених захисників, і не тільки, навіть тих цивільних громадян, які отримали поранення на війні або внаслідок прильоту в мирному навіть місті. Вони, ну, беруть, тобто, всіх. Вони їх оперували в Польщі. На сьогоднішній день ми вже спробували дві місії провести тут в нас на місці, але скоро в нас буде нова місія, вона буде ще більша, вона буде в собі мати як і щелепно-лицевих хірургів, пластичних хірургів, так і травматологія, ортопедія. Тобто ми зможемо ще більше хлопцям надати можливості, шансу на повноцінне життя. Наші лікарі в співпраці з канадійськими лікарями, я би не сказала, прям, що, що вони так вчаться, тому що вони вже в нас дуже сильно научені, повірте мені, за час війни. Це така практика, такий досвід, який не отримує жодна країна, тому що це ж не планові операції і нестандартні травми, розумієте, а це вогнепальні поранення, це така сукупність багатьох факторів, застосовується судинна хірургія, і травматологія, пластикування. Тому наші лікарі відмічені своїми іноземними колегами як на дуже високому рівні.
Що найскладніше особисто для вас у волонтерстві?
Просити гроші.
Ми плавно підійшли до теми зборів.
Ми, ми багато, <laughs> так, ми багато питань закриваємо за власний рахунок, це безумовно, але і без людей також тут не обійтись. Я дуже вдячна нашим людям, коли я виставляю пост і коли е, пишу для чого, що до чого, як, мені максимально стараються допомогти. Хто більше, хто менше, кожна, як кажуть, кожна гривня має своє значення в зборі тому чи іншому. В народі так прийнято от зібрати, наприклад, на дрон, у тебе є конкретний, от є дрон, наприклад, вампір, він там коштує стільки-то, чи там Мавік, да? І от в нас ми купили його, от ми, дивіться, ми його відправили. А ця рутина щоденна, поранені, ти не можеш сказати, мені для того, щоб там от зараз забезпечити, треба, наприклад, там таку-то суму грошей. Ну це неможливо прорахувати, це, це просто нереально. Скільки тобі прийде заявок від військових медиків на фронт, скільки тобі треба купити ліків, яких, того, що в нас Ну, крім таблетованого, це стандартно там для хлопців, ми передаємо особисто в руки, то в нас є ще стабпункти, там вже йде ампульна, там йдуть вже ліки, які при зупинці кровотечі і так далі. Ну, тобто такі різні моменти. У нас людина, як захворіє, піде в аптеку, хай подивиться, скільки буде коштувати її чек на неї одну.
Чи можна сказати, що зараз збори стоять?
Елементарне. Ну, так, щоб вже геть стоять, то ні. Слава Богу, у нас ще є бізнес, є мої друзі-бізнесмени, є клієнти. Слава Богу, що дякую їм, що трубку беруть. <laughs> Але ну, без них нікуди, направда. Ну і ми зробили на офісі. Ми раніше надавали безкоштовні консультації, а тепер кажемо консультації за донат. Ми поставили е, такі ці, ну, ячейки для збору цих коштів і поклали, там люди кладуть п'ятсот тисяч гривень. Ну, і ми стараємося так, хто по мірі можливості, хто двісті. І теж виходить так в тиждень, у нас беруться трошки.
Не можу не скористатися нагодою, аби не попросити вас, Наталю, провести невеличку екскурсію вашим волонтерським штабом.
Ходімо. Тут ми для вас підготували показати ті інструменти, які на сьогоднішній день передають наші іноземні партнери. Це дороговартісні медичне обладнання для наших травматологів в першу чергу, там щелепно-лицевих хірургів і так далі. Вони в нас різні бувають. Вони от буквально сьогодні-завтра поїдуть вже на лікарню. Тут в нас знаходяться ліки різні. В принципі, все підписано. Тут, наприклад, для У З Д, тут різні катетери, це те, що ми передаємо на стабілізаційні пункти системи, різні там системи для підігріву крові, що дуже важливо. Така погода, хлопці хворіють, і так як в нас нестача людей на фронті, якщо вони раніше були в окопах чотири-п'ять днів, то на сьогоднішній день по п'ятнадцять днів. Це турнікети. В принципі, вони для Європи, для Америки стандартні. Для нас же, хлопців, вони найзручніші. Тут у нас опікун, який ми кладемо в аптечки хлопцям на невеликі ураження опіків. У нас завжди має бути в запасі певна кількість медичних рюкзаків, тому що вони теж і втрачаються, або треба наповнення передати, або сам рюкзак. Це класична аптечка для бійця. По суті, саме цінне, саме необхідне, що має бути в аптечці, це турнікет, фломастер перманентний, бандаж, оклюзійна наліпка і гемостатична губка – це база. Дещо передаємо на фронт, а деякі моменти лишаємо в себе для того, щоб могти дати одяг хлопцям, які є поранені, які прибувають до нас еваком, яким нема в що передягнутися. Такі залишились невеликі розміри, бо великі розміри вони першим ділом розходяться.
Це може бути для дівчат.
Це для дівчат. Ми зараз якраз списуємося з дівчатками, з госпітальєрами, чекаємо, щоб вони нам скинули <laughs> список своїх розмірів для того, щоб їм відправити посилочку.
Які теми для волонтерів, і, зокрема для вас, Наталю, є тригерними?
Ну, що ти там з військовими розмовляєш, да? Кажу, да. Що там хлопці кажуть, коли то все закінчиться? І ти просто не знаєш навіть, що сказати, ну, як відповісти людині, блін, ну, три роки повномасштабки.
О, а можна сказати, задонатьте, і я знайду для вас відповідь на це питання, можна ще якось викрутити.
<laughs> Да. Задонатьте, скиньте мені фото вашої руки. <laughs> Я по руці подивлюся, що коли для вас воно закінчиться. Або, Боже, ми так вже, ну, от, там на таксі їду, і таксист їде і каже, Боже, коли це вже закінчиться, так вже надоїла та війна. Думаю, ну що вже тобі там надоїло? Сидиш собі, крутиш баранку, гроші тобі платять. Дуже все таке змішане. Мені здається, що на сьогоднішній день просто, мабуть, що, що немає такої родини, де немає когось з ближчих чи з дальших родичів на війні, і кожен, в принципі, може сам для себе знати, що на сьогоднішній день відбувається. Не обов'язково навіть дивитися телевізор, а напряму спілкуючися з хлопцями чи з друзями своїми. І бути в тому моменті, і в тому місці, і допомагати там, де він може бути корисним.
Фраза «люди стомились від війни». Як от ви б могли її прокоментувати? Вона вас тригерить, чи ви розумієте, дивлячись на все, що відбувається?
Це все дуже індивідуально, чесно кажучи, тому що якщо мати чи дружина чекає свого сина, який безвісті пропавший, як запитати, вона втомилась від війни чи ні? Або той, хто вспів виїхати за кордон, і він зараз, бідняжка, страждає, бо в нього немає того доходу, і він теж дуже втомився від війни. Я взагалі за такі речі не задумуюсь, тому що дуже є, коли в тебе є багато задач, ну, взагалі, не тільки в волонтерстві, а загалом в житті, то ти не думаєш, там, ти втомився, що значить втомився, ми тут ще нормально живемо.
Про дружбу, певно, яка зародилася у вас за роки співпраці і з військовими в тому числі. Чи можете ви про це розповісти?
Ой, я це дуже люблю. <laughs> Коли от хлопці одружуються, ну, перше, вони виліковуються, вони там були, ти дивишся, як та дівчина йому там за ним, там як, як лебідка, а далі йдуть весілля, а далі йдуть хрестини. Каже, якщо в нас народиться доця, ми назвемо її Наталка. <laughs> І це просто... А, а ще весілля, коли воно проходить на селі, бо село для мене людські, люди взагалі, люди, сільські, село, то для мене така моя сила, чесно, от я просто обожнюю простих людей. І коли ти приїжджаєш, це таке село, і це величезне весілля, розумієте, все так, в таких українських традиціях. І ти ще з тим своїм короваєм луцьким, бо він такий буде чуть гламурніший, вони там ходять, всі фотографують, дивляться, розказують про свої караваї, які в них традиції. Ну, це дуже класно. Це оці такі моменти, вони просто нереальні. Хай би частіше тільки вони були.
Як ви взагалі ставитеся до святкувань в часи війни будь-яких?
У мене взагалі по життю така думка. Я ніколи нікого не осуджую і ніколи не берусь розказувати, як треба, і претендувати на якусь істину в своїй, там, в своєму баченні тієї чи іншої ситуації. Про святкування я все ж таки більше за, ніж проти. Я вважаю, що діти мають робити випускні, вони мають святкувати. Дорослі також мають, але це має не виходити за рамки якогось здорового глузду.
Завершимо нашу розмову питанням, яке могло би надихнути а, таких же, як і ви, волонтерів. У нас п'ятого грудня день а, волонтера. Я би хотіла, аби ви щось побажали всім, хто дотичний до цієї справи.
Якщо ти віриш в людей, віриш в військових, віриш в перемогу, любиш себе, любиш свою родину навколо тебе, любиш те, що тебе оточує робота, дім, місто, в якому ти живеш. Любити, молитися, радіти кожному дню, все ж таки, народжувати дітей, одружуватися і працювати, і донатити, і платити податки. Це дуже важливо.
Я нагадаю, що сьогодні ми мали нагоду поспілкуватися із луцькою волонтеркою Наталією Ариванюк. Дякую вам за цю розмову.
Дякую, Іванка, тобі дуже.